Усім доброго дня, ми з України. Так, трохи, звісно, мені незручно, що ми з України. Ну. Так, що ми маємо? По сусіду сразу скажу, що новості печальні. Сьогодні був у спеціаліста по таких придурках, як він, то він мені сказав, що адвокат має бути ідейний, не місцевий сто відсотків. Бо вони тут всі притерті один до одного, і він нічого не зробить. Тобто треба чужий, ідейний, ну, щоб робив за винагороду, але, ну, адвокат настоящий. Так, це питання. Потім м, є лазейка, якою можна це зробити. В принципі, вектор є. Але якщо і довести це діло до кінця, судове рішення, то заставить його виконати, він каже, що це практично нереально. Заставить його виконати це судове рішення. Тобто закони написані для нормальних людей, а не для придурків. Вот. Ніяка виконавча служба не буде ні дежурить коло тих стовпчиків, нічого. Це просто потратить життя на те, що він витворяє. Він каже, тобі Богом посланий, щоб ти знімав відоси. Ну, как бы, прям для тебе. Так що будемо дивитися серіал, що він витворяє. Ну і слідкувати. І ждать, поки. Він каже, найкращий варіант ждать, поки він здохне, і тоді з новими власниками рішать ці питання, з адекватними. Ну, якось так. Так, тепер по підвісних. Приїхало два підвісних промопори. Е, я так розумію, що один треба зробити, оді, о, одіслати хазяїну, зроблений повністю, а один, мабуть, буде на продаж. Я так поверхневий огляд зробив. Цей був вал зложений збоку. Все, в принципі, знаружі все помито. Е, Всередині вал оцей теж був чистенький, замотаний. Все, коротше, оце більш-менш нормально приїхало. Так, що ми маємо? Я розберу його повністю, зложу один, що був в хорошому стані.
Ну, а другий тоді вже будемо дивитися, які запчастинки треба. Я куплю. І буде, напевно, що на продажу. Так, сьогодні був в області, купив отакий фльончик. Доволі таки непогано виконаний. Напільник його не бере, хоча він наче слідів закалки на ньому немає. Але напільник його не бере. Я вже пробував шкрябати штільовським. Так, ну от така от ситуація. Буду показувати, що з цього вийде. Ну, якось так. Все, пишемо коментарі. Всім пока і слідкуємо за серіалом.